Как вы думаете, почему Зеленский не пришел 14 числа, как его приглашал Порошенко?
Ну, по-перше, він визначився з датою, а по-друге, для його кампанії, і це очевидно, найкраще золото – це мовчання. Ну, скажімо чесно, очевидно. Тому що дійсно він не виходить на прямий контакт із журналістами, і я про це говорив навіть ще до першого туру, що Зеленський як політик не відбувся ще. Йому дійсно тяжко вести політичні баталії, тому що бази такої достатньої, як у Порошенка, в нього дійсно немає. Скажімо, це очевидно. І відтак тут технологія вибрана саме така, яка не йде в порушення закону, скажімо чесно, але вона спрямована на те, що він виграє. Тому в цій ситуації можна засуджувати його з точки зору там цінностей демократії світової, європейської, можна засуджувати з точки зору, що виборець не почув в достатній мірі інформацію, яку він там хоче отримати для себе, але з точки зору політтехнологічної він вчиняє так, як йому вигідно на даному етапі. Тут іде політична боротьба. Звичайно, що переможці, вибачте, але не судять. Судить ми будемо їх потім.